Приготування до гала-концерту другого конкурсу «Бурштинові нотки» у повному розпалі. Учасники вже подолали відбіркові тури, однак перед виступом більшість хвилюється так само, як і вперше. А от у виступі однієї з найменших виконавець, чотирирічної Мирослави Коробенко з Вінниці, жодне хвилювання не помітне.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
У підсумку Мирославу називають родзинкою та надією фестивалю. Її мама переконує, участь у конкурсі – хороший поштовх для розвитку таланту.
Дуже добре, коли дитина розвивається, коли дитина приймає участь у конкурсах, вона росте, вона починає підніматися і в кінці досягає хороших результатів, коли виростає.
А от Валентина Яремчук з Івано-Франківська за свій вокальний номер отримала друге місце. Дівчина розповідає, для цього потрібно було показати все, чого за 5 років навчилась в музичній школі.
Мені порадили піти на цей конкурс, я пішла, звичайно, не втратила цю можливість і не сподівалася, що займу друге місце, але дуже сподобався конкурс.
Загалом участь у конкурсі цьогоріч взяло понад 1500 учасників з 20 областей України. З такої кількості претендентів, розповідають члени журі, переможців визначити було надзвичайно складно, адже всі мали дуже високий рівень підготовки та виконання.
Незважаючи на те, що дітей було, напевне, добра половина більше, ніж минулого року, але це не позначилося на якості, що вони всі приїхали добре підготовленими. Оці перші місця були на однаковому рівному, високому рівні, що ми не могли присудити гран-прі. Бо треба було або присуджувати три, як мінімум, гран-прі, ну хоча б два.
Відтак нагороджених у трьох преміях було більше сотні. Учасники отримали як традиційні грамоти, так і ексклюзивні подарунки співочих янголів. У відповідь власники бурштинових призів подарували глядачам концерт. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».